Всім привіт! Прийшов сьогодні на рибалку на вудку. Ось окунчик тягає. Ось маленькі окунчики такі попадають. Ось такий невеликий окунчик. Другу вудку на хліб попробую зараз, чи буде клювати, чи ні карасик. А на черв'яка окунчик, думаю, буде тягати зараз. Котам наловити. Ось посидів одна вудка на хліб права, а та, що зліва, на черв'яка, ось три окунчика попало поки. Зараз поміняю черв'яка, бо окунчики його покусали, так погризли. На хліб нічого не клює. На червак часто дергає окунчик. Он клює, знов окунчики тягають. Павло перейшов теж сюди. В нього там не ловиться, перейшов ближче до мене. Я його близько не підпускаю, а то він ходить, гупає. Не рибак, не сидить на одному місці. В нього завжди так і на вудку не попадає, і на фатку.